Анатолій Валевський. Біженці. Я б, звичайно, міг і не розповідати, але надто вже цікава історія. Та й люди ви начебто порядні, сподіваюся, не пробовкнетеся. Тут понаїхали всілякі з академій, з ними багато цивільних, а по виправці видно, що військові. Питання задають хитрі і вигадують казна що. А діло було так. Селище наше знаходиться далеко від великих міст, тому і спосіб життя тут зберігся ще зі старих часів. Приїжджають до нас вкрай рідко, майже одні лише геологи. Шукають вони тут на околицях, а чого і самі до ладу не знають. Та хіба знайдеш чогось у такій глухомані? Одна тільки назва селища чого варта – Чехорщина. Але ми, місцеві, звикли і живемо потихеньку. З молоді тільки буває подасться хтось у великі міста, та там і залишається. Але це не часто. Зате краса у нас яка. Взимку снігу буває нахурделить та такого пухнастого, ну просто казка. А влітку квітів усіляких очі розбігаються, і всі такі пахучі, що ж голова паморочиться. Хоча восени і весною теж своєї краси вистачає. В лісі за річкою звіра всякого і ягід тьма тьмуща. А це до того, що краї наші тихі, спокійні та краси надзвичайної. Років із 5 тому з'явилося у нас в селищі подружжя середніх років. Тоді напередодні сильна буря вночі була, і сяяло над лісом так, що аж у хатах світло було. Начебто, кажуть, метеорит десь у нетрях лісу впав. Скільки потім шукали, так і не знайшли. І в газетах писали, та тільки все це безглуздя. Загалом, коли і як прибули незнайомці, ніхто до ладу не пам'ятає. А тільки оселилися вони в порожній хаті на околиці біля соснового бору. Документи в них дільничний перевіряв, все чинним чином, комар носу не підточить. Начебто, як іноземці вони, біженці звідкись. Я одразу помітив, що розмовляють вони аж надто правильно, наші так не вміють. Імена в них якісь дивні, не запам'ятати було, то ми їх Тихоном та Марією окрестили. Треба ж якось звертатися. Я на пенсію як вийшов, так все більше рибалю або з бджолами пораюсь, чим ще старому зайнятися в наших краях. А тут якраз і з'явилися ці, ну, я до них і повадився. Цікаво все ж, що та як. З'ясував, що вони начебто лікарі, тільки лікують не пігулками там чи ліками якими, а руками. У нас у селищі, кажуть, була колись така сама цілительна бабка Пелагея. Але то давно було. А тут ось вам, аж двоє одразу. А ще вони весь час якийсь складний прилад збирали. Все якісь деталі хитрі шукали, лінзи незвичайні і ще чогось там. Мабуть, теж по лікувальній частині. Я в цьому не розуміюся.
Якось увечері, коли вже смерклося, сидимо оце ми з Тихоном на призьбі перед їхньою хатою. Він у руках тримає пугача з перебитим крилом і легенько його погладжує. А пугач сам до Тихона пришкутильгав від лісу і не побоявся. Я й поцікавився. І де ж це ти, скажи на милість, такому навчився, що одними руками лікувати можеш від усіх болячок? У нас це кожен уміє від народження, спокійно відповів Тихін. Але мене не проведеш такими відмовками. Я горобець стріляний. Бачте, кожен уміє. Ми, звичайно, сільські, але теж поняття маємо. А де це у вас? Потихеньку так випитую. Тихін з якимось сумом подивився на яскраву вечірню зірку, що завжди висить майже над самим лісом, і так тихо, мов неохоче, промовив: «Далеко звідси, дуже далеко». Ну, не хоче розповідати людина, і добре. Я з іншого боку під'їжджаю. А ось як це ти, Тихоне, птахів та звірів розумієш? Он нещодавно Микитівні вовкодава лікував, лапу йому перебиту загоював, так він на тебе і не гарчав навіть, слухняний був, як щеня. Ну, і що з того? А те, що він страх який лютий, нікого до себе і на крок не підпустить, а тобі дозволив робити з ним, що хочеш. Та й пугач цей знову ж таки. Як це розуміти? Тихін погладив птаха, що мирно сидів у нього на колінах, а потім стрімко підкинув угору. З гучним шурхотом розкрилися крила, пролунали важкі хлопки. Зробивши кілька кіл над нашими головами, пугач голосно гукнув і подався у бік соснового бору. А Тихін усміхнувся і сказав: «Тварини, як і люди, все розуміють і відчувають». «Ага, тільки розмовляти не вміють», — підхопив я. «Чому ж?» — здивувався Тихін. «Вміють говорити, тільки люди слухати поки що не навчилися». Угу. Отже, а ви вмієте? Ми, веганці, природу любимо і розуміємо. Коли-небудь і ви навчитеся. Ось він і промовився. Веганці, значить. Треба буде в онука запитати, він у мене тямущий хлопець. Нехай пояснить, у якій країні ці веганці проживають і що це за національність така. Ну, ми ще побалакали трохи, а там уже Марія покликала нас до чаю. Адже я з такої нагоди і медку з собою прихопив. В хаті у них завжди чисто було, травами пахло і ще чимось таким запашним, тільки я так і не зрозумів чим. Треба сказати, що чай у Марії чудовий, ароматний. Вона для нього сама трави в лісі збирала. Які, не скажу. А тільки я після такого чаювання завжди 3 дні як молодик ходив.
Любив я до Тихона з Марією в гості заглядати, це правда. Вони, зрозуміло, люди прийшлі зі своїми примхами для наших країв незвичайними. Ну, самі поміркуйте. Не п'ють, не палять, лайки жодного разу від них не чув, та й між собою не сварилися. А ще ніколи не бачив, щоби м'ясного їли. Мені онук потім казав, що веганці – це не національність зовсім, і певної країни вони не мають. Просто це люди такі, які з природою якось у злагоді живуть, харчуються чи не однією травою, щоб нікому боляче не зробити і не нашкодити. Здається, так. Одним словом, іноземці, що з них взяти? Може, так би воно все і тяглося потихеньку, та тільки нещодавно сталася подія, через яку й розгорівся весь цей сир-бор. Тиждень тому розбився на околиці нашого селища цей, як його, гелікоптер. Та як розбився? Шандарахнувся об землю з такої висоти, що аж сплющило його. Тихін, коли всі селяни збіглися до місця аварії, сказав: «Добре, хоч не спалахнув». Я тоді не зрозумів, що в цьому доброго, адже все одно насмерть. Це вже потім тільки мені дійшло. Селяни товклися довкола. Чого робити, ніхто не знав. Баби, ясна річ, давай голосити. Тільки Тихін з Марією підійшли до гелікоптера, руки на нього поклали і завмерли, наче прислухаючись. А потім Тихін каже: «Ану, давайте всі разом. Потрібно акуратно розігнути метал і обережно витягнути людей, та швидше, часу мало залишилося». «Невже хтось живий там є?» – здивувалася якась молодуха. Але на неї так шикнули, що вмить кудись зникла. А чоловіки кинулися по хатах і незабаром поприносили ломи та арматуру якусь, взялися за справу дружно, але обережно. Поступово відігнули листи металу і витягли загиблих. Загалом їх було п'ятеро, ще зовсім не старі. Баби, як побачили, знову за своє – голосити. А Тихін із Марією розклали тіла геологів по колу, головами до центру, а ноги у бік. Самі потім у центр увійшли і, ставши навколішки, притулилися одне до одного спинами, а руки розчепірили у бік над головами загиблих. Перед тим, як заплющити очі, Тихін глянув на мене, і я зрозумів якось, що робити треба. Ніби він мені все словами пояснив. «Агов, хлопці, відійдіть усі подалі, і ви, баби, теж, щоб не заважати», – почав я вмовляти наших. Ті спочатку поопиралися для порядку, як водиться, а потім все ж таки відсунулися, утворивши величезне коло. Тихін з Марією наче скам'яніли. Здавалося, що навіть шкіра на їхніх обличчях почала стягуватися і набувати сірого відтінку. Якась баба злякано охнула, і в цей момент з кінчиків пальців цілителів зірвалися тоненькі сяючі нитки, схожі на грозові блискавки. Торкнувшись голів загиблих геологів, вони немовби прилипли до них і почали пульсувати. Цими нитками від рук Тихона і Марії пробігали блискучі сполохи.
Скільки так тривало, напевно, ніхто й не скаже, бо всі завмерли, наче зачаровані. Тільки тіла геологів почали непомітно змінюватись. Зламані руки та ноги набували початкових обрисів, вирівнюючись і стаючи на місця. Чути було, як із сухим тріском випрямляються здавлені ребра. «Дивись, дихає!» – прошепотів місцевий гультяй-пиячка Хома, вражено тицяючи пальцем одного з геологів. І справді, груди постраждалого ледве помітно піднімалися і опадали. Протягом кількох хвилин дихали й інші геологи. І тоді Марія з Тихоном знесилено опустили руки і самі осіли на землю, немов кулі безформенні. Марія тільки глянула на мене і слабким голосом попросила: «Нехай нас до хати віднесуть, а потім усі підуть, не треба, щоб це бачили». Сказала, та й пам'ять одразу втратила. Тихін її той відразу відключився, а вона, бач, міцнішою виявилася. А геологи почали приходити до тями і озиратися навколо чумними поглядами. Воно й зрозуміло, ніби загинули, а тут гоп, живі та й, здається, цілком здорові. Поки вони в себе остаточно приходили, я гукнув чоловіків поміцніше, і ми Тихона з Марією віднесли до їхньої хатини. Там поклали на ліжко, і я всіх випроводив на двір. Сам спершу хотів лишитися, може, на що згодився б, подати там щось, але згадав погляд Марії і теж вийшов на вулицю. Сівши на призьбу, заходився чекати. Чоловіки побалакали трохи, хотіли фельдшера покликати, але я відмовив. Знаю я нашого фельдшера, толку з нього як з козла молока. Чоловіки посперечилися трохи для порядку, а потім розійшлися. А я сиджу собі та чекаю. Сказати правду, і сам не знаю чого. Почало сутеніти. Тихо в окрузі, тільки цвіркуни цокотять. На темному небі зірочки розсипалися, як твої горошини, яскраві такі, переливчасті, а особливо та, що над самим лісом висить. На неї ще Тихін часто милувався. Дивлюся, а в хаті якесь мерехтіння відбувається. Ніби там хтось ліхтариками кольоровими водить. Хотів було зазирнути у віконце, та забоявся чогось. Так і лишився сидіти на призьбі. А через деякий час мерехтіння згасло, і на подвір'я вийшли Тихін з Марією. «Ну як, полегшало?» – питаю. «Дякую. Все вже добре», – Марія у відповідь. «Просто сил багато розтратили. Ще б пак, з того світу повернули геологів. Тепер героями місцевими станете». «Ой, оце зараз нам і ні до чого», – зітхнув Тихін. «Чому ж?» – здивувався я. «На вашому місці, напевно, кожен хотів би опинитися. Тепер, мабуть, пільги всякі будуть, подяки, а може, й премію дадуть з медаллю. А слава яка! Ех, не можна було нам відкриватися, а тепер що ж? Ну то нічого, все одно сьогодні йдемо». «Навіщо?»
А тому, що шукати нас почнуть. Ти, сусіде, людина хороша, тому просимо тебе, не розповідай нікому про те, куди ми йдемо. А куди? Не стримався я. Додому. Так ви ж начебто біженці політичні, чи що? Хіба ж вам можна повертатися? Марія глянула на мене з легкою посмішкою і відповіла. Тут нам довелося трохи злукавити. Справа в тому, що ми подорожували і зазнали аварії, а повідомити додому довго не могли. Щоб надіслати сигнал, довелося дуже складний прилад збирати по крихтах з того, що у вас є, додав Тихін. А це було дуже непросто та й довго. Але сьогодні нас нарешті мають забрати. Так от, що ви там у себе майстрували, зрадів я, що прояснилося. А я думав щось на зразок рентгена. Отже, додому. Так, зараз і вирушаємо. То, може, хоч ранку дочекаєтесь, куди ж на ніч дивлячись? Ні, зараз. Мені чомусь стало сумно. Хороші вони все ж таки люди, хоч і дивні трохи. Може, коли завітаєте в гості? Питаю. А може, ще і нас навчити своєму вмінню цілющому? Прийде час, і ви самі навчитеся, коли по-справжньому почнете розуміти та цінувати природу, життя і не лише своє. Отже, ми зможемо стати такими ж, як веганці? Може, навіть і краще. Шкода, що до Веги надто далеко. Ми запросили б тебе в гості. От чого-чого, а подорожувати я дуже не люблю. Мені кращого за рідний край нічого немає. Ні, дякую, кажу. Краще ви до нас, якщо доведеться. Постояли, помовчали, а потім обнялися, як належить перед дорогою, і попрощалися. Тихін з Марією, взявшись за руки, рівно молодята, пішли стежкою у бік лісу. Спокійно так пішли. Та й чого їм хвилюватись? Вони в ліс, як у власну хату, у будь-який час ходили. Трохи подивившись їм у слід, я вирушив додому і почав шукати по атласах та довідниках, де ж ця вега загадкова знаходиться. Все ж таки промовився Тихін, назвав країну. А тут онук якраз повернувся з танцюрок. Чого це ти там шукаєш, діду? Та ось, кажу, вегу шукаю. Так тут в цих атласах ти її не знайдеш. А де ж її шукати? Пішли, покажу. Вийшли ми з онуком на ганок. Він і тицяє пальцем у бік нічного неба над лісом. Он, бачиш, над самими деревами зірка яскрава, запитує. Ну, ось це і є твоя вега. Онук засміявся і пішов усередину. А я ще довго дивився на зірку, наче вона підморгувала мені. А може, просто здалося?